Привіт, доню.
Привіт, матусю.
Чого така замріяна?
Та ось міркую, куди б я хотіла поїхати на зимові канікули.
Може, злітаємо до Єгипту або у Турцію?
Ні, є в нас в Україні дуже багато чарівних міст. Наприклад, Карпати. Я б дуже хотіла туди поїхати.
А що ти чула про Карпати? А може, знаєш щось про Карпати?
Що там дуже гарна природа, водоспади, річка, гори. Там ніби як у казці. А ще б я дуже би хотіла навчитися кататися на лижах.
А ти знаєш, що я чула, що там є великий реабілітаційний центр для ведмежат. Ти б хотіла побачити?
Звісно, так.
Ну що, ти мене, Злата, дуже зацікавила. Я тепер теж хочу познайомитись з Карпатами.
Тоді, Карпати, чекайте нас.
Ура!
Ура!